Вітаю, товариство! Дане відео про те, чи діє даний препарат, а саме Вормікіл, на гельмінти наших улюбленців, собачок. Маю за своїми плечима десятирічний досвід роботи в ветеринарній лабораторії. І от у даного собачки виявив гельмінти. дванадцять годин до того не давав їсти. дванадцять годин після дачі даного вормікілу також не давав собаці їсти. Тобто дієта витримана. І що ж ми побачили в результаті? Ну що, товариші, пройшло сім днів, як ми дали собаці вормікіл, щоб вилікувати від трихоцефальозу. Якщо на третій день яйця гельмінтів були виявляли, як і без дачі препарату, то зараз за тиждень, якщо ми виявимо яйця трихоцефальозу, ну, буде погано для іміджу даного препарату. При тому, що в інструкції, хоч тут інструкції не було, не, не знайшли в аптеці, але в інтернеті пише, що вормікіл діє на нематоди, а трихоцефальоз – це нематода. Отже, поки що препарат покладу сюди. Одна проба на насиченому розчині солі, друга проба на нітрату амонію. Поїхали. Опа, ні, це не така якась петелька. Якусь оцю петельку візьму. Не поняв.
А як це так? Що я бачу? Це треба побачити. Несу зараз телефон. Дивіться. А що це за комедія? Хм. Тиждень назад в цієї собаки яєць токсокар і яєць унцинаріозу не було. А я їх зараз бачу повно. О, дивіться. Яйця, ось бачите, трихоцефальозу як були, так і є. На сьомий день після дачу вормікіла. Крім того, ще появилися яйця токсокар. Раніше їх не було. Тобто за цей тиждень личинка токсокарозу достигла статевої зрілості і в тілі собаки, в кишечнику почала виділяти яйця токсокар. При тому, що я дав препарат вормікіл. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Капець! Ну, це дав препарат вормікіл більшу дозу з дієтою. І це те саме, що дав якусь цукерочку солодку. Ефекту ноль. Взагалі ноль. Дивимося далі. Йо-моє.
Да. Отже, товариство, ви бачите оцей вормікіл гарненько. Ви подивіться, якість перевірена. Укрзооветпостач. Ну, в даному випадку, от бачите, от я вам показую, яка серія. Серія нуль три нуль сім двадцять три, придатний нуль сім двадцять шість. Дана серія не подіяла. Що можу сказати? А люди купляють. А я не тільки купив, а ще й перевірив і встановив, що ефекту ноль. Ну що ж, будемо далі шукати, чим ефективний якийсь препарат для даного собаки. А ви, товариство, підписуйтесь на мій канал. Дану методику і інші методики любий ветеринарний спеціаліст може повторити в любих умовах. В любих. Там подивитесь, в мене на каналі є дещо. І дещо, якщо треба, ще розкажу. Так. Ну мені ж все-таки було цікаво. Ну істина, істина де? Ще через день. Думаю, подивлюся на я ще разок. Свіжий кал собачка покакала. Я його сюди. І от зараз гляну. Так, це у нас, давайте спочатку подивлюсь на аміачні селітри. Отже, дивимось. В полі зору. Як яйце трихоцефальозу, будь ласка. Так є яйце і токсокарозу. Ось. Ось дивіться, товариші. Як видно три яйця токсокари. Три в полі зору. О, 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 чотири в полі зору.
О, будь ласка, яйце трихоцефальозу. І оце, ну це не знаю, анкілостомоз або унцинаріоз. Ну тут, тут хто краще володіє інформацією, все ж таки я вже десять років не працюю, ну скажете. Дивіться, три вида глистів в одній собаці, три вида яєць гельмінтів в одній каплі. І це після дачі вормікілу на дев'ятий день. Ось дивіться, так, бачите? Ну так в одне поле зору трудно їх впхати. Але вони є. Вормікіл не подіяв ні на анкілостомоз, ні на трихоцефальоз, ні на токсокароз. Що цукерочку дав? Знову токсокароз. От я зараз попробую збільшити це яйце. А хто в темі, скажіть, це анкілостомоз чи унцинаріоз? Ось, будь ласка, бачите, яке? О. Угу. Я ще й зроблю фотку. Угу. Враження таке, що даний препарат Вормікіл на гельмінти собак в даному випадку не подіяв. І на третій день, і на сьомий день після дачі препарату, і на дев'ятий день. Як були, як виявляли яйця гельмінтів, так і виявляємо. От і зараз ви бачите, три види одночасно.